Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 781 тисячу 398 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2318 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 26, 49, 22, 40, 43, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3178 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 421 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 28, 41, 8, 16, 29. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8110 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
25, 73, 62, 49, 57, 72, 19, 31, 13, 21, 9, 47, 69, 50, 70, 75, 15, 10, 46, 37. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6963 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!